Вітаю вас! 12 жовтня, сьогодні неділя, останні новини. В Росії з'являється все більше і більше пускових майданчиків, локацій для запуску шахедів. Їх на даний час 14. 6 на півночі, 3 в Криму, на території окупованої частини України 2 і ще 3 локації Південний Схід. І ще готується остання локація, ну як остання, нова локація, Ростовська область, це буде 15. Тобто загалом 15 точок запуску дронів. Нормально? 15. І нові, і нові все будуються і відкриваються. Да, воно, звісно, видно, що вони хочуть закінчити війну. Я б сказала навпаки, видно по цьому, що вони не збираються закінчувати війну, що вони збираються йти далі, далі і далі, а потім ще рухатися і туди, і Україна, і за Україною, в общем, тільки вперед. І взагалі таке відчуття, що їм невигідно це все закінчувати, тому що війна для них це все. Все більше і більше пускових точок запуску, пускових локацій запуску шахедів. Зараз практично, ну зараз 14 і 15 будується. Про що це свідчить? Про що це свідчить? І що чекає Україну? Про що це свідчить і що чекає Україну? Що треба більше посилювати захист. Бачите? Україні треба посилювати захист, або буде якийсь повний кошмар, жах і розпач. Треба відкривати все, відкривати. Господі, відкривати. Треба більше і більше оцих мобільних груп ППО. Більше, більше і більше. Про що це свідчить? Підготовка, маніпуляція до важкої ситуації на території України. До перемоги. Вони будуть йти до останнього, аби перемогти. Невже для Росії, якщо вона не переможе в цій війні, якщо вона не буде переможцем, то вона взагалі, я не знаю, це для неї буде такий позор, що вони не переживуть цього. Невже це так? Таємниця. Угу. Ну да, для імператора це найважливіше. Імператор цього не переживе. Тобто для Путіна перемога в цій війні – це номер один. Якщо перемоги не буде, то і не буде Путіна і компанії.
Хочу ще спитати, чи дійсно Росії вигідно саме зараз вести війну? Чи вигідно взагалі Росії вести війну і не вигідно їй її закінчувати? Ану, покажіть, будь ласка, чи вигідно Росії саме зараз вести цю війну в Україні? Чи вигідно саме зараз Росії вести цю війну в Україні? Хитрість, обман, гроші, перемога, таємниця. Ну, як би вам сказати, чи вигідно? Ну, все одно є важкі моменти в плані фінансів. Але це все приховується. Але прям щоб багато дуже обману. Але сказати, що прям супер невигідно, я не можу сказати. Є проблеми, є нюанси, багато чого приховується, вони все одно хочуть бути переможцями. Приховується щось фінансове, або в них все одно є щось, десь якийсь загашник з фінансами, з грошима, чи з золотом, чи з чим ще. Тобто гроші на війну на зараз у них є. Якщо б в них не було грошей, вони що б будували б нові майданчики для шахедів? Я думаю, ні. Чи дійсно Росії не вигідно закінчувати війну в Україні? Для них це повний розпач. Вони хочуть тут змінити владу, вони хочуть, щоб тут була їхня влада. Чи дійсно Росії не вигідно вести війну, закінчувати війну в Україні? Ти хоч що зроби, а воно все одно перемога і туз пентаклі. Тобто воно показує мені, хоч вигідно, хоч не вигідно, але все одно вони її будуть вести, тому що їм потрібна перемога. Їм потрібна перемога. Вони будуть йти до останнього. Бо якщо не буде перемоги, ще раз кажу, не буде путінської влади. А чи вигідно, чи не вигідно, воно не показує, тому що якісь загашники в них все одно є. Далі. Естонія закрила частину кордону через появу озброєних росіян. На прикордонній території помічені зелені чоловічки, як в Криму, без розпізнавальних знаків. Це не прикордонники, це російські військові підрозділи, і вони становлять загрозу, повідомляють прикордонні служби Естонії. Естонія закрила частину кордону через появу зелених російських чоловічків.
Да, диявол, маніпуляція з боку Росії. Ну, це провокація. Бачите? Дивляться, а що ж вони будуть далі робити? Показати свою силу. Щоб всі там налякалися, щоб три країни Балтії налякалися. Вибір Україна смерть. Відмовтесь від підтримки України. Відмовтесь від цього. Так, хорошо. А чи є якась загроза? Ану, покажіть. Латвія, Литва, Латвія та Естонія. Чи є пряма загроза, чи є загроза прямого конфлікту? Чи є загроза прямого конфлікту нападу Росії? Естонія, Литва і Латвія. Чи є загроза нападу Росії на Естонію, Литву та Латвію? Ну, військові. Військові, башня, імператор, вибір, сила. Ну, поки що демонстрація сили біля кордону. Дивляться, ось, дивляться, що ж вони там будуть робити. Росія, зірка, вистава. Угу. Все одно це всі дії маніпуляційні, направлені на те, щоб відмовились від України. Відмовтесь від України, вам вона не потрібна. А то наступні будете ви. Ну, ось це все для цього робиться. Якісь маніпуляційні дії, провокаційні на кордоні так, але прям, щоб пішли, поки зараз цього не показую. Ця зима стане для України найскладнішою за всі роки війни, каже мер Харкова Ігор Терехов. Не тільки для Харкова вона стане важкою, ця зима, але й для всієї України. Ну, давайте спитаємо, чи дійсно ця зима стане над самою найскладнішою за всі роки? Чи дійсно ця зима стане для України найскладнішою за всі роки? Найскладнішою стане. Ну, обмеження, втрати, обмеження, розпач — це є. Люди. Будуть у людей обмеження. Ну, на жаль, так. Обмеження чого? Зірка — це світло, газ і вода. Відразу після башні. Да. Обмеження роботи різних підприємств, обмеження в будинках, тому що 10 кубків — це люди, це народ. Ну, на жаль, так. Чи дійсно вона буде найскладнішою, ця зима для українців? Ця зима для українців буде найскладнішою взагалі за всі роки. Смерть. Захист.
Смерть Україні. Угу. Росія хоче перемогти за будь-яку ціну. Ось ця карта Росії. На жаль, буде складною. Зима буде складною. Диявол для цього буде робити все, щоб ця зима стала для нас дуже складною. Але все одно я думаю, що ми вистоїмо. Ану, покажіть, Україна та українці цю зиму нормально, більш-менш проживуть. Цю зиму Україна та українці більш-менш нормально проживуть. Хоч як би не було складно, але витягнемо. Краще, знаєте, як кажуть карти? Краще сидіти без води, без світла, без там, я не знаю, що, чого ще, але не з імператором, не з Росією. Краще бути в темряві, а не ж зі світлом, з Путіним. Ну, найскладніша ситуація відразу буде після агресії. Після атак будуть обмеження. Знов повтор того, що було. Ми це вже з вами проходили. Тобто, це ж для нас не якась там новинка сезону, да? Ми це вже бачили. Ось повтор того, що було. Росія буде намагатися зробити вищий суд. Зробити нам дуже-дуже боляче, складно, важко з усім, що стосується світло, газ, вода, тепло. Але я все одно думаю, що ми вистоїмо більш-менш нормально. В балансі якось так. З відключеннями, але в балансі. Початок опалювального сезону будуть максимально відсувати, бо газу не вистачатиме. Не знаю, чому це ще ніхто не сказав. Заступник голови комітету з Верховної Ради з питань енергетики Кучеренка. Ну, чого ніхто не сказав? Сказав мер Львова Садовий, що на 2 тижні буде відтерміновано в них опалювальний сезон. Так, покажіть, будь ласка, що буде, як проживуть українці цей опалювальний сезон? Як проживуть українці цей опалювальний сезон? Угу. Повтор того, що було. Десь можуть бути відключення, десь може не бути тепла, там, де пошкоджено дуже сильно. Я думаю, що це прикордоння. Після атак можуть бути якісь відключення.
Але я все одно думаю, що до нас, до речі, якийсь ресурс їде, може газ, може щось їде, якийсь ресурс. Я думаю, все одно. Ну так, на жаль, дехто будуть, ну не може бути, все прекрасно, да? Деякі регіони, я думаю, що це прикордонні, ось, будуть засмучені, але більшість буде з опаленням. Ну, може, опалення буде таке, знаєте, тепленькі батареї, але воно буде. Воно буде. Було б добре, щоб зима була, знаєте, не така дуже морозна, холодна. І це переживемо. А ось ще остання новина. Пам'ятаєте, я вчора, хто дивився, робила розклад про оце нове оружие, що Путін сказав, буде анонсовано нове оружие. Ось тут нібито їхнє нова зброя, це називається, це радіоелектронна боротьба з дронами. Тобто махіна така стоїть, щось таке, якийсь поїзд, махіна поїзд. Як воно називається оце? Ну, радіоелектронна боротьба — це РЕБ, да, оце РЕБ. Але воно якесь здорове, длинне, мощне. І тут їхній тут капітан першого рангу каже, що ця нова зброя, вона буде дуже ефективна від дронів. Тобто вони хочуть захиститися від дронів, вони хочуть захистити від дронів фронт, щоб швидше просуватися. Нова зброя якась Еммі. Радіолокаційна зброя нова в Росії Еммі. Ну, я вчора не могла, ну як можна зрозуміти, що це радіолокаційна зброя по розкладу? Ну як? Ну це нереально. Так, нова зброя в Росії називається Еммі, якийсь РЕБ, махіна, поїзд. Хочуть її поставити на прикордоні, щоб вона гасила всі дрони і щоб Росія могла швидше наступати. Чи дійсно буде працювати їхня оця зброя Еммі? Нова зброя. Мабуть, Китай допоміг. Страх, важкість. Еммі, щось нове, працює, таємниця, щось приховане, ілюзія. Ну, понятно. Ось, щось нове буде працювати, таємне, ну, таємна зброя. Але тут є луна і ілюзія, і карта Маг.
Якось демонстрація всього цього є сплошною ілюзією. До речі, мені вчора теж карта ілюзії показувала на те, що у них там якась нова зброя буде. Я казала, покажуть якусь там картинку, да? Ну, тобто фото. І на цьому все закінчиться. Оце все, їхня Еммі, оце, що це якась ілюзія і маніпуляція. Чи дійсно буде працювати їхній новий РЕБ Еммі? Чи дійсно буде працювати їхній новий РЕБ Еммі? Плани, розпач, захист від України. Да, захист від дронів. Оце карта дронів. І що воно буде? Прикордоння, повішений. Очікується. Я скажу так, що на ету Еммі, на цю Еммі прилетить оце що. Греммі, прилетить Греммі, башня випадає. І як була Еммі, так її і не стане. І все. Така відповідь. Всім бажаю тихого, спокійного дня.